Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка судовольством вже б тактичної нас йобнули і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили отдати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по-дембільному звучить, але да? ми вирішилися на це. Все-таки зробили цю глупець. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все-все, віддали, все да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, бо багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І чим крить, і як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. Це понятно, що це не секрет не для російських агентів, не для американських і так далі. Того я більш ніж переконаний, що зараз з цією підтримкою Європи з закритим небом, який нам збирається зараз закрити, нарешті вже 120 літ, такі в нас буде. Плюс, я думаю, ну, все ж таки, Україна кому-то нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але. Про це вам ніхто не буде розказувати, ну це може я раз два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди. Ну то, що залітає в реки, в рекомендації поняла? Тобто там в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормальне, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам пізді, нам всім хана. Ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі От відосики не дуже пересилають. От ну і вони аудиторія класна. Я сфокусований на своїх на розумних людях. А у нас все буде окей. І в принципі, не вишать нос. Я ще раз повторю, підсумую: у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнуть і є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це попливати, просто себе почути. Не давайте взяточок, не творіть хуйні, всяке, поняли? Мусор там викидайте, там, де надо. Допомагайте військовим. Отака от історія. І воно само по собі все, все розчехлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого, як я не виживаю, ну, я ж якось вижив. І Україна виживе, і я живу, і Україна буде жити. Ну я в це вірю. Поняли? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку.